У вас з цим чоловіком буде добре. Якісь попитки, які раніше не давали результат, нарешті дадуть результат. У вас буде стабільність, у вас буде глибоке почуття, щось в вашому житті зміниться. І ви нарешті зробите вибір, ви будете працювати. Про вас багато будуть говорити на роботі, будуть говорити, і вам будуть заздрити, будуть вас бачити ресурсною, гарною жінкою. Що таємне стане явним. Давайте подивимося, як ви будете себе відчувати, коли в вашому житті все налагодиться. Як ви будете себе відчувати, коли в вашому житті все налагодиться. Ви будете в балансі знаходитися, у вас все буде добре, ви будете все контролювати. Ви, можливо, будете згадувати про минуле, але ви зробите правильні уроки з вашого минулого і зробите